Вітаю! Сьогодні знову м'ясо. Знову кусок 750 грам сьогодні. Маринувався довго у воді, потім у суміші. Так, зараз будемо збирати кубик Рубіка. <laughs> Можна покласти так і так. Але я хочу спробувати сьогодні на силіконі. Значить, зробимо отак. І отак. Він оце не скруглене, тому він так. Ну нічого, для куска м'яса він підійде. Змазав. Так, м'ясо я коли відбивав, то бачите, я як відбив, щоб він плоский був. Плоский. Той раз він такий був два рази товший. Це довго готувалося. Сьогодні я хочу приготувати, спробувати на низькій температурі, на 100 градусах. Ну, спочатку запекти трошки зверху і з тої сторони, а потім 100 градусів, як воно буде. Я поклав 200 градусів 10 хвилин. Через 5 хвилин переверну. Так, подсушила. Перевертаємо і далі. Перевернув і далі. Тобто то пройшло 5 хвилин. І ще 5 хвилин лишається. Потім ставимо на 100 градусів. І того теж підпеклося. Зараз я перевертаю. І на 110 градусів на 1 годину. Так як ніби воно томиться. Як в печі. Подивимося. Година пройшла. Ну що, подивимось. Ох, яке воно. І воно піднялося. Спухло. Так, перевертаємо. Чесночок там стерчить. Закладаємо. Ну, зменшив я 100 градусів на годину. Через півгодини я, бачите, накрив м'ясо. От підгорати вже почало. Щоб не горіло. Закінчилось. Так, подивимось. Що? Не уголек? <laughs> Не, не уголек. Ну що, воно сочне. Ну, зготувалося. Так, оцей кусочок і спробуємо.
Чи вже отрізати, порізати. А, где там чесночок? Пробуем. Мясо смачне. Добре просолилося, все класно. Але те м'ясо, що я до цього готував на великій температурі, воно смачніше. Структура м'яса інша. Це теж соковите, але воно як підварене трошки. Таке здається. Ну, можливо. А там я теж накривав. Значить, не це. Значить, треба готувати на швидкому темпі з великим вогнем. Все, дякую. Далі буде. Постскриптум. М'ясо охололо. Я його поїв. Воно смачніше, коли охолоне. А те м'ясо смачне, коли гаряче. От у чому різниця. І це, от коли воно охололо, воно на смак як буженіна. Отако. Ріж шматочками і на святковий стіл.